Всім привіт! З вами Shadow Play. І, як ви бачите, Костеград пройдений, але насправді я рішив пройти його на записі, але, увы, на жаль і ах, не записалося. Так що прийдеться зараз проходити заново. Так,
Payment is fair.
Поставимо сюди пару казарм.
Sure.
От так.
The bonds are drawn.
От так.
Upon you.
Запускаємо хвилю. Вилазить тут у нас зомбі із першого КРу. Я не розумію чому, але відос не записався. Скоріше за все, із-за того, що мало пам'яті було. І це дуже сильно розстраює. Але нічого страшного. Зараз перепройду. Може, навіть на три зірочки вийде. Хто його зна. Конечно, зомбі ці капець медленні. Що ви такі медленні? Жалко, тут просто в КРі нема кнопки, яка б ускоряла гру. Отак, взяв, нажав на кнопочку, і гра ускорилась там. Раза в два. Ну, хоча б в два, не треба в три, хоча б в два. Але ні. Цікаво, що в деяких модах по КРу є таке. А тут в оригінальному нема. Ех, дуже шкода. Так, давай, давай. Оп. Так, відправляємо бруху наверх.
Payment is fair.
Ставимо підкріплення. Копимо гроші на батл меху. Не, ну можна запустити, ладно вже. Так. Там іде, тут іде. Зомбаріки, зомбаріки, вони такі прям як комарики.
О-во-во-во-во-во, ой-ой-ой, ой-ой-ой, не надо, не надо, дядя. Оп. Так, батл мешка. The Battle Mecha. Так, поставим. Вот, це сюди. Так, поставим так. Ставимо підкріплення. Зомби і упирь. Так, ну. Ну, добивайте, давайте якось. Раз. Упирі це якісь чуваки. Не пам'ятаю, чи вони були в першому КРі, але, здається, не було їх. Не знаю, не знаю. Точно сказати не можу. От так, так. Ну, бахнем зараз. Раз. Раз. Давай, давай, та йдіть швидше. Діло в тому, що я цей відос записую півгодини, той записував, і скоріше всього цей буде десь теж півгодини. Ех. Печаль, біда. Буває ж таке. Дуже шкода. Поставимо сюди луки. Краще зараз батлмехи дещо прокачати. Так, ну вони вниз не підуть, вони наверх ідуть. Там у нас сама така нормальна должна бути лінія оборони. Оцей не дуже тут. Не пасує йому тут буть. Он краще тут, во. Добивай. Добре. Ракетки, ракетки. Упирь. Маги. Ну, із мага у нас є отут башня якась. Називається Темна кузня.
Ну, должна бути нормально. Ой, не туди кинув! Ой, не туди кинув! О, все. Це переігровка, все. Ця ошибка мені дуже зараз дорого обійдеться.
Payment is fair.
Давай, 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 давай быстріше, давай, лупаш. Стій, ворог, стій, стій, стій. Будь ласочка, не проривай мою оборону. Будь ласка.
Payment is fair.
Фух. А що нам качать? А. Во! Так. У нас будуть тут нетопері. Летючі якісь. Ну, точніше, раніше вони для мене були нові, а тепер не нові. Ех, ладно. Не будем ото про те, що вже було. Так. Бруху переведемо на інший фланг. Все, запускаємо.
Curses upon you.
Ось так, все. Тепер треба тут вкачати батлмеху. А далі вже будемо дивитися, хто там у нас буде. Ну, ракета, попади. Молодець. Ракетки, ракетки, такі ось о. Ракетки. Хеллоуін. Отак. Франкенштейн. Голем із м'яса. Скажем так. Тихо. Давайте без оцих всіх. Та ну я не хотів.
Payment is fair.
З доміку виходять ці зомбучки. І давай, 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 випускай всі ракети. Доб'єте? О, застріла! Фух. Все нормально. То чуть-чуть було страшно, що пройде. Так, бойовий мех. Ех, а грошей нема на бойового меха. Це ще й прикольна механіка з тим, що типа луна з'являється чи там заходить кудись, і вони становляться швидші, більше урону наносять, типу такого. Прикольна механіка. Нова частина, нова механіка. Звісно, вороги старі. Зомбі. Якби старий ворог. Ну ладно. Ракети, хочу ракети. Ну. І. Добре. Хто? Вервольф. Давній, давній наш друг. Ще з першого КРу. Той друг. Чи ні? Я вже не пам'ятаю. Ладно, качаємо ракети і запускаємо наступну хвилю. Так, тепер було б добре качати арбалетів, потім казарми, а потім. А далі вже потім подивимося. Да. У них добре, що магічний захист, а не звичайний. Це прям дуже добре.
Time for target practice.
Ось так. Так, хто там у нас? Вервольфи, вервольфи, вервольфи. Ага. Ставимо, пуляємо, запускаємо.
Ну і поки кайфуємо, запускаємо знову. Треба ще арбалетиків. Далі можна казармочку качнуть буде. Чи зараз краще? А ну, сохраню гроші трохи. А то я зараз потрачу гроші, а будуть екстрені моменти, а у мене нема грошей. Хоча в мене є метеори, але все рівно. Ладно, качнемо арбалетиків тут. Казармочка. Ну, поки все добре. Качнем тут. Бо там. А ну тихо, давайте. Ой-ой-ой. Один на один. Рицарь, справжній воїн. Опа. Все. Підкачали наших воїнів бравих. Будемо тут все робити. Так, тут вервольфи, тут. Знову вервольфи. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Давайте не проривайтесь там. Урон у них просто 40-60. Тому не дуже приємно те, що вони на нас нападають і все таке.
Be quick or be dead. Quick or be
Отак зробимо. Пасхалочок, на жаль, тут немає. Про тих, що я имею в виду тих, що можна було там потикати. Опа! Опа, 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 опа. Що у них? Мені кажеться, що вони хпшку починають восстанавливать. Не, ну ладно, може, мені то показалось. Та стій! Гад! No, no! Пройшов!
Payment is fair.
Ну все. Тепер я вас точно всіх вб'ю.
Be quick or be dead.
Давайте, давайте, ідіть, ідіть, скоро не зможете ходити. Золотішко з вас получу і все. І тоді вже нічого не поміняєш. Так, тихо, хватить тут.
Оу, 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 no! No! Ракета! Ну! Один прорвався. Хто прорвався? Ось із цих нетоперів чи. Ну, коротше, і уперів, і нетоперів, і за них проблеми. Все, ми тепер нікого не повинні пропустити. Взагалі, не єдина душа не повинна прорватися. Ви мене зрозуміли, воїни? Так, відправляємо там. Запускаємо хвилю. Поставимо сюди мага. А, ні. Я передумав. Їх і гроші трошки менше вернули. Погано. Погано. Краще тут поставлю мага. Зомбі, отрод'є, зомбі. Давай, йди, йди. Ну давай швидше. Зомбі. Ладно, не буду. А ну-ка затримаю. Погано. Урону мало нанесли. Ну, давай, давай. О, упирі. Куда ви вже тут полізли до мене, а? Добивайте цих ось отродій. Вони із-за того, що взриваються, всіх моїх воїнів уничтожають. І оп, а тут підкріплення. Якби воїнів малувато, ну трошки. Все, ми молодці. Тут поставимо архімага. Будемо качати йому смерч.
З-за цього, що вони в броні, це дуже погано. І буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Мінус один. Це було видно. Мінус один. Ну, смерчик. А я не зможу. Ну. Ну. Добре. Зміг. Ой-ой-ой. Ай, зараз хтось зірветься і все. А ну, іди сюди. Стійте.
Payment is paid. Target acquired. Curses upon you.
Так, все, можна запускати наступну хвилю. Так, тут вкачать смерчик. Тут вкачать. Ну, а далі зараз будемо думати. Смерчик нам буде допомагати. Ого! Нормально так навалили. Живучість качаємо. Тихо, тихо. Ну ні. Все. На три зірки ми вже точно не пройдемо. Це я вам гарантую. А ну стій! Що вони так пруть? Це по-перше. А по-друге, що це таке? Що так довго луна була? У мене таке до вас питаннячко. А зараз пройдуть. Ага. Ай-яй-яй, будь ласочка. Оп. Та ну куда? Нащо? Бруха, нащо ти померла? Капець. Ой-ой-ой. Ну там можна було двох навіть вбити. Стій. Те. Святий Грааль. Нам тут уже нікого нема. Все, нормально. Живий, здоровий майже. Що так багато?
Так. Тихо! Шшт. Тихо. Так, ще надо 200. І ще можна тут качати тамплієрчиків. Чи ми получимо три зірки, якщо у нас буде зараз 17 і більше не буде. Ой, менше не буде. Ой, зараз повалять, ой, зараз повалять. Ой-ой-ой. А у мене нічого нема. Все, да? Уф. Ля какой. Вот так просто. Тут у нас вкачано, тут, думаю, тут справимося. Придеться тут масло ще вкачати. Так, цьому я вкачав, щоб він по площі бив гарно. Ось вони йдуть. Ой, ні! Ну ні. От чорт! Куда ти так далеко лупиш? Та перед носом купа зомбі. Лупи собі перед носом зомбі, нащо ти так далеко їх лупашиш? Не проходьте. Ви должны жити, як ніхто інший. Ви повинні це робити, ви повинні всі вижити. Ну давай, давай, давай. Ти давай, живи, давай, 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 ну давай, ну давай, живи, живи. І, пожалуйста, не дохни. Я вас почти на всю вкачав. Так, зліва нормально, там тамплієрчики гарно будуть. Так.
Ой-ой-ой, зараз пройдуть. Ні? Так. Фух. Ну, да, на дві зірочки. Ну ладно. Надіюсь, цей відос записався. Ну ладно. Бруху я взяв, Міраж прокачав, Алріка прокачали, Бруху теж. А Кронана я щось взагалі не хочу брати. Коли буде аналітика, я просто все про нього розкажу і все. Може, комусь він заходить, але мені ні. Ладно. В принципі, ми пройшли, далі будемо проходити цю рощу. Ладно, дякую всім за перегляд, всім до побачення та всім пока-пока.